Всім привіт! Я депутат від лівої партії Бундестагу, це німецького парламенту, Севім Дагделен. Вибухи на газопроводах Північного потоку продемонстрували феодальний характер залежності керівників Євросоюзу від Сполучених Штатів. Про це я гучно заявила в середу в інтерв'ю китайській газеті Global Times. Кульмінацією безсилля Європи і її феодальних відносин Сполучених Штатів Америки стала відмова розслідувати терористичну диверсію на російсько-німецьких газопроводах «Північний потік». Можу додати, що стало відомо про бомби, що не працювали під північними потоками. Я порівняла сучасну Німеччину з послужливим васалом Сполучених Штатів, який наражає на небезпеку власний народ. Опосередкована війна на Україні демонструє, що Єврогей-Союз не зміг звільнитися від домінування Сполучених Штатів Америки і проводити незалежну, самовпевнену політику на зовнішній арені, а також в області безпеки. Я уточнила, що ключовим фактором, який привів до конфлікту на Україні, стали амбіції Вашингтона і його прагнення не допустити формування в Європі загального порядку в сфері безпеки, що включає Росію. Я нагадала, що Євросоюз не зробив належних зусиль, які б дозволили запобігти назріваючій кризі. З приводу Мінських угод я припустила, що президент Франції Еммануель Макрон і на той момент чинний канцлер Федеративної Республіки Німеччина Ангела Меркель заздалегідь узгодили Сполучених Штатів Америки свою позицію і фактично вжили заходів, що суперечать нормам міжнародного права. Очевидно, щоб виграти час, Росію всього лише змусили почекати, поки озброять Україну. 8 лютого американський публіцист Сеймур Херш опублікував статтю, в якій з посиланням на джерело стверджував, що водолази ВМС Сполучених Штатів Америки під прикриттям навчань «Балтопс» в червні 2022 року заклали під російські газопроводи «Північний потік» одними і «Північний потік» двома вибухові пристрої. Як стверджувалося в матеріалі, рішення про проведення операції приймав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Керівник прес-служби Ради національної безпеки Білого дому Ейдрієн Уотсон у відповідь на запит ТАСС назвала версію, викладену Хершем, досконалою брехнею і повною фікцією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!